Ну, власне, я про Пласт знаю тільки з тих анкет, які я отримую на конкурс UWC, бо я очолюю конкурс для навчання за кордоном. І дуже часто діти, які подають, дуже поодинокі випадки, але це так цікаво читати, що я є учасником пласту і почув про вашу там програму десь. Тому я, власне, звернулася до організації, щоб більше ширше ви рекламували про Пласт. Власне, знаю про те, наскільки, скажімо, ви згуртовані, що ви є в різних містах України. Знаю про вашу організацію, про те, які ви впроваджуєте там <laughs> громадські, культурні, мистецькі і навіть освітні ініціативи. В колі моїх друзів знаю діточок, які ходять до пласту, ще маленькі, але вони вже, ну як маленькі, 8-10 років, які ходять до пласту. Знаю Пласт у світі, і навіть деяких представників в Мюнхені з пласту. Знаю, що та діаспора, яка перебуває за кордоном, вона намагається, україномовна діаспора, намагається своїх дітей, які народжені там, віддавати до пласту. Ну, вочевидь, людям потрібна, знаєш, дітям потрібні якісь певні інтереси. Хтось може рости на вулиці, а хтось може виховуватись в рамках певної там системи цінностей. Та? І мені здається, що кожен просто батько, кожна мама, кожна родина має визначати для себе, потрібно це родині чи ні. Якщо ця організація існує вже скільки років, скільки пласту років? 100 років, ну, власне, вже, тобто стільки поколінь виховуються в пласті. Якщо ця організація існує, вона життєдайна і життєспроможна, це означає, що вона виховує, вона, значить, дає якесь джерело знань і джерело, взагалі, джерело певного, мабуть, світосприйняття, та є, джерелом світосприйняття є ця організація, якщо батьки віддають дітей, діти віддають своїх дітей, то це якийсь процес такий незмінний, ланцюжковий. І якщо він живий і працюючий, чому ні? Це чудово.